Є багато свят, які люблять зустрічати люди. Але одним з головних є Великдень. Це світле і добре родинне свято несе із собою віру, надію і любов. Напередодні цього свята люди випікають пасочки та прикрашають їх. А ще на Великдень прийнято фарбувати яйця. Вони можуть бути різних кольорів: і червоні, і жовті, і зелені, і сині. Кладуть пасочки та яєчка у великодній кошик і освячують його у храмі. А потім за святковим столом смакують пасочки, крашанки та величають Господа Бога нашого Ісуса Христа словами: Христос воскрес! Воістину воскрес! Любі мої, бажаю вам гарних, мирних, великодніх свят. До зустрічі!